Задоволений цією роботою.
Без благословення духовника ніяких починань. З таким девізом творить Алла Волошина. Майстриня наголошує, що ікони не мають авторів. Відтак порівнює себе з пензлем, на який сходить благословення на високі починання. Алла Волошина підкреслює, що прагнула створити обереги близьким людям. Відтак і з'явилися іменні ікони.
Моєю, скажімо так, ціллю було представити іменні ікони. Тому що, ну, виставочка невелика, я сказала, так? Я більше десяти років займаюся іконописом і так підрахувала, що, в принципі, десь за цей час я написала близько, ну, ста п'ятдесяти ікон. Але е, ікона – це такий вид мистецтва, що, е, в принципі, він навіть не музейний і е, він створюється для того, щоб служити оберегом певній людині, певній сім'ї.
На урочисте відкриття виставки прийшли друзі, колеги та поціновувачі таланту майстрині. Максим Лукаш принагідно одягнув розписану сорочку і не без гордості розповідає, що авторство одежини також належить Аллі Волошиній. І хоча річ стала улюбленою, чоловік одягає її дуже рідко, бо шкодує.
На всілякі міроприємства офіційні, там, можливо, там, День Незалежності, якісь державні свята, якісь мої особисті свята. Я, звичайно, можу її одягнути і бути завжди, да, в центрі уваги.
Презентуючи виставку традиційного канонічного іконопису, майстер народної творчості Алла Волошина ділиться планами на майбутнє.
Я відчуваю, що я тільки на початку цього шляху. Мені все-таки хотілося більше уваги приділити саме волинській іконі, тому що у нас в Житомирі, в Житомирській області дуже багато по храмам, маленьким церквам, дуже багато чудотворних волинських образів Пресвятої Богородиці. І ось те, що в них відчувається, мені дуже хочеться нести, і, ну, тому що в цих церквах не всі люди мають змогу бути. От мені хочеться це нести, розвивати і
Виставка «Святі імена» діятиме в обласній науковій бібліотеці впродовж десяти днів.
Велика кількість.